Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Готуючись до цих змагань, школи Прикарпаття уже розпочали тренування. Наразі свої навички удосконалює баскетбольна команда Католицького ліцею «Говерла».
Це є дуже важливим, тому що це, я б сказав, репутація нашої школи та загалом рівень розвитку спорту в нашій школі.
Участь у шкільних змаганнях команда Католицького ліцею братиме вперше. Відтак тренування нині носять посилений характер.
Тренування у нас було там 3 рази в тиждень, тепер збільшилось, майже, як кажуть, діти кожен день. Діти по більшості полюбили баскетбол, вже пішла популяризація баскетболу. І будемо старатися, щоб досягли найбільшого.
Мета проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» – це загартувати дітей до життєвих випробувань та виховати любов до спорту.
Дуже багато в містах, в селах інших заохочень, яких ти просто сидиш в тому самому телефоні і ти заходиш, гортаєш, 3 години дня нема. Тобто це вже робота батьків. І діти є заохочені, діти є. Вони завжди були, завжди будуть. І зазвичай ці діти і досягають чогось, які самі себе мотивують, бо заставити неможливо. Тому батькам треба не заставляти дітей, іди на тренування, бо тобі це треба. Їм до них треба знайти підхід. Тобто, попробуй себе, поведи на різні види спорту.
Позмагатись у всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч уже зголосились понад 1000 шкільних команд з різних куточків Прикарпаття.
Звертаюся сьогодні і до батьків, і до наших вчителів, директорів шкіл. Є можливість до 1 лютого ще зареєструватися. Зареєструвати команду може відповідальна особа зі школи чи ліцею, а також, відповідно, вчитель фізкультури. Нам важливо, щоб діти активно займалися спортом. Спорт треба пропагувати, тому що головне наше сьогодні завдання – це виховання здорової нації. І, відповідно, ми маємо всі можливості, маємо бажання наших дітей.
Подати свої заявки на участь у спортивних змаганнях можна до 1 лютого. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».